Форсунки Landi Renzo GI12 TYPE M 3 циліндра. Форсунки Landi Renzo гірс – це сучасні інжекторні рейки, розроблені для систем газобалонного обладнання четвертого покоління, що працюють на зрідженому нафтовому газі та стисненому природному газі. Вони забезпечують високу точність дозування палива, надійність та довговічність, що робить їх популярним вибором для встановлення в автомобілях з різними типами двигунів. Опір котушки 1,08 Ома. Форсунки гірс тип 12 тип М 22 29 кВт, чорний ковпачок. Переваги форсунок Landi Renzo гірс – компактні розміри, низький рівень шуму, висока точність дозування палива. В комплекті амортизатори, заглушка, стопорні кільця, штуцер входу. На товарі є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантія, яка надається офіційним дистриб'ютором.